Доброго часу дня! З вами я, Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми налагоджувати відносини, сповнені теплотою та довірою. І сьогодні я хочу вести розмову з вами, батьки, яким же чином психологічно допомагати своїм дітям. Сьогодні мова буде йти про дітей віком від одного до трьох років. Які ж дії необхідно робити батькам для того, щоб знижувати рівень тривожності і напруги у дитини? По-перше, у дитини необхідно, щоб були іграшки, які можна стискати, переносити, перекладати, складати одна на одну. Необхідно з дитиною розмовляти, розказувати казки, в яких буде пояснюватися ситуація, яка зараз відбувається. Або, можливо, вона буде розкривати а, ті питання, які виникають у дитини. Необхідно мати стабільний розклад сну, харчування, прогулянок дитини. Важливо разом з дитиною проводити час, але не перенаправляти її до електронних гаджетів. Заспокоювати дитину можливо за допомогою музики, ароматерапії, сенсорних іграшок. Організовувати спілкування дитини з важливими дорослими родичами, бабусями, дідусями. Можливо, разом з дитиною виконувати дихальні вправи. Дуже легко з дитиною виконувати вправу, яка називається «Квітка і свічка». Я думаю, ви вже знайомі з цією вправою, але на всяк випадок я ще раз вам нагадаю. Ми граємо з дитиною в уявні, в одній руці у нас квітка, а в іншій руці у нас свічка. Квітку ми будемо нюхати носиком, а свічку ми будемо задувати і дути ротиком. І якщо дитина тривожиться, то таку вправу можна зробити декілька разів. І вона може перетворитися взагалі в гарно проведений час разом. Також мильні бульбашки, коли ми беремо трубочку і виготовляємо мильний розчин, наливаємо його в стакан і даємо дитині трубочку, вона може просто дути трубочкою цю мильну воду, буде підніматися шапка в стакані. Це буде регулювати дихання і підніматися буде емоційний стан, тобто покращуватися він буде. Можна просто виймати потім трубочку, дути в неї і будуть вилітати повітряні мильні бульбашки.
Важливо для дитини в тому місці, де ви проживаєте, створити якесь безпечне місце. Це може бути намет або халабуда, і в цьому місці дитина, дитина буде полюбляти бути, можливо, сама, а може з кимсь із дорослих. Якщо слідувати цим правилам, то можливо знизити рівень тривоги і нервового напруження у дитини. Тому приємного вам спілкування. З вами була я, Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Бажаю приємного спілкування. На все добре!